Welcome to China in Focus.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
I'm Tiffany Meier. Our top story.
Я Тіфані Майер. Пекін посилює тиск на Тайвань.
Beijing is ramping up pressure on Taiwan, flying a surveillance drone into the island's airspace for the first time.
Повітряний простір острова вперше порушив розвідувальний безпілотник.
Plus, Chinese fishing boats form massive barriers in waters between China, Taiwan, and Japan.
Крім того, китайські рибальські судна створюють бар'єри у водах між Китаєм, Тайванем та Японією.
Israel's military suspends Chinese-made electric vehicles over cybersecurity concerns.
Ізраїльські військовики призупинили використання китайських електромобілів через побоювання щодо кібербезпеки.
Why experts warn these cars could be used for Chinese espionage.
Експерти попереджають, що Китай може використовувати ці автомобілі для шпигунства.
A 5-month-old baby died during a cardiac surgery.
5-місячна дитина померла в Китаї під час операції на серці.
It became one of the hottest topics on Chinese social media.
Це стало однією з найбільш обговорюваних тем у китайських соцмережах.
Why do some say it's more than what meets the eye?
Велика Британія схвалила будівництво в Лондоні мегапосольства Китаю, найбільшого у Європі.
Britain has approved China's largest ever European embassy in London as its prime minister prepares for a possible visit to Beijing.
Водночас британський прем'єр-міністр готується до візиту до Пекіна.
Why is the UK allowing the project near critical financial data infrastructure despite major protests and with no objections from Britain's spy service?
Чому Лондон погодився на цей проєкт попри протести та побоювання щодо імовірного шпигунства?
The Chinese Communist Party quietly upping its pressure on Taiwan.
Китайська компартія посилює тиск на Тайвань. У суботу Китай вперше запустив розвідувальний безпілотник у повітряний простір Тайваню.
China flew a surveillance drone into Taiwan's airspace for the first time on Saturday.
Тайванське міністерство оборони заявило, що БПЛА пролетів над атолом Пратас, який розташований за 400 кілометрів від узбережжя Тайваню і перебуває під його керуванням.
Taiwan's defense ministry said the reconnaissance drone entered the airspace of Pratas, an island controlled by Taiwan. Pratas sits 250 miles away from Taiwan's main island. The drone flew above the range of Taiwan's air defense systems.
Безпілотник пролетів вище за зону дії тайванських систем ППО і залишив цей район після попередження тайванських військовиків.
It left the area after Taiwan issued warnings.
Міністр оборони Тайваню раніше заявляв, що якщо китайський літак чи інша військова техніка увійде до повітряного простору острова, це може бути розцінено як перший удар.
Taiwan's defense minister has previously said that if a Chinese aircraft or other military asset enters the island's airspace, it can be considered a first strike. He added that Taiwan would be justified in responding for self-defense.
Він додав, що Тайвань матиме право відповісти з метою самооборони.
Two Taiwanese officials told the Financial Times that the island would be extremely careful to prevent any incident at Pratas from escalating into a bigger conflict.
Два тайванські чиновники повідомили Financial Times, що острів буде вкрай обережним, щоб інцидент на Пратасі не переріс у більший конфлікт.
Moving north to the East China Sea, the waters between China, Taiwan, and Japan, China has also carried out unusual exercises in recent weeks.
А північніше у Східно-Китайському морі у водах між Китаєм, Тайванем та Японією Пекін останніми тижнями проводив незвичайні навчання.
The two separate instances, the regime deployed thousands of fishing boats to form floating barriers stretching 200 miles long.
Він двічі розгортав тисячі рибальських суден для створення плавучих загороджень завдовжки близько 300 кілометрів. Китай і раніше використовував рибальські судна для посилення свого військово-морського флоту, але таку масштабну концентрацію суден в одному місці бачили вкрай рідко.
Some of the civilian fishing boats have been trained for military operations. China has used dual-purpose fishing boats to support its navy before, but it's rare to see so many gather in one place.
Минулого тижня газета New York Times повідомила, що близько 1400 китайських суден вишикувались у прямокутник у Східно-Китайському морі.
Last week, the New York Times reported that roughly 1,400 Chinese vessels formed a rectangular formation in the East China Sea.
А місяць тому близько 2000 китайських рибальських суден розташувались у формі англійської літери «Л».
And 1 month ago, about 2,000 Chinese fishing boats assembled in an L-shaped formation.
Аналітики вважають, що так влада може перевіряти, чи здатні цивільні судна підтримувати військові операції щодо Тайваню.
Analysts told the outlet this suggests China has been bolstering its maritime militia. They say it could also be a test of how civilian vessels might support military operations against Taiwan.
Пекін направив їх до району головних морських шляхів неподалік від Шанхаю, які вважає стратегічно важливими.
The fishing boats assembled near major shipping lanes close to Shanghai.
Колишній співробітник американської розвідки заявив, що китайські рибальські судна надто малі, щоб ефективно здійснювати блокаду, але вони потенційно можуть перешкоджати операціям американських військових кораблів.
Those lanes are considered strategically important for China in the event of a conflict over Taiwan. A former U.S. intelligence officer said Chinese fishing boats are too small to effectively carry out a blockade, but they could potentially impede U.S.
Деякі експерти попередили, що такі судна можуть використовуватися для глушіння сигналів безпілотників, а також для того, щоб допомогти Китаю зміцнити свої територіальні претензії.
warship operations. Some experts warn the fishing boats could be used to overwhelm radar or drone sensors.
Or to help China reinforce its territorial claims. Israel's defense ministry has suspended the use of Chinese-made electric vehicles, including those by BYD, over serious cybersecurity concerns.
Міністерство оборони Ізраїлю призупинило використання електромобілів китайського виробництва, зокрема автомобілів BYD з міркувань кібербезпеки.
The announcement earlier this week comes amid growing concerns that connected car technology could be used for espionage.
Ця заява прозвучала на тлі побоювань, що технологія розумних авто може бути використана для шпигунства.
The ban follows warnings from cybersecurity experts who say sensors and software in Chinese EVs could give Beijing insight into Israel's most sensitive military routines.
Експерти з кібербезпеки стверджують, що датчики та програмне забезпечення в китайських електромобілях можуть передавати Пекіну інформацію про військові операції Ізраїлю.
Israel has already barred Chinese-made cars from military bases for similar reasons.
Раніше Ізраїль заборонив експлуатувати автомобілі китайського виробництва на військових базах.
Since late 2025, the military has begun phasing out the use of Chinese EVs by senior Israeli officers.
З кінця 2025-го ізраїльським офіцерам високого рангу почали поетапно забороняти використовувати китайські електромобілі.
In addition, reports say that the Israeli military recalled roughly 700 Chinese-made EVs since 2022.
Також повідомляють, що з 2022 року ізраїльські військовики відкликали близько 700 електромобілів китайського виробництва.
Officials point to the car's connected systems and cameras. They say the vehicles could potentially transmit sensitive data back to China or even allow remote control.
Чиновники кажуть, що ці транспортні засоби потенційно можуть передавати конфіденційні дані до Китаю або ними можуть керувати дистанційно.
Security experts warn that devices connected to the internet, especially electric vehicles, can serve as data collecting platforms that foreign governments could exploit.
Експерти з безпеки попереджають, що пристрої, підключені до інтернету, особливо електромобілі, можуть бути платформами для збирання даних. Згідно із законом, китайські компанії зобов'язані надавати інформацію китайській владі на її запит, що робить ці транспортні засоби небезпечними для комерційного використання.
And by law, Chinese companies must share its collected data with the Chinese regime when requested, making these vehicles dangerous for commercial use. Data from the Israel Imported Vehicles Association shows Chinese EVs accounted for more than a third of all new car registrations.
Дані Ізраїльської асоціації імпортних автомобілів показують, що на китайські електромобілі припадало понад третину усіх нових реєстрацій автомобілів у третьому кварталі 2025 року.
Shows Chinese EVs accounted for more than a third of all new car registrations in the third quarter of 2025.
Експерти попереджали, що Ізраїлю, ймовірно, доведеться розглянути питання про відкликання всіх китайських електромобілів для захисту національної безпеки.
Experts warn that Israel may need to consider recalling all Chinese-linked EVs to protect national security. More than 100 people gathered outside a court in Ningbo City in southeastern China.
Понад 100 людей зібралися біля суду в місті Нінбо на південному сході Китаю.
The medical dispute case involving little Luo Xi was heard.
Там розглядали справу про лікарську недбалість щодо Луосі.
The 5-month-old baby died during a cardiac surgery 2 months ago.
5-місячна дівчинка померла під час операції на серці 2 місяці тому.
Public attention has continued to grow, making the case one of the hottest topics on Chinese social media.
Ця тема стала однією з найбільш обговорюваних у китайських соцмережах.
An investigation revealed medical malpractice, but the case seems to go beyond what meets the eye.
Розслідування виявило китайську недбалість, але справа, здається, набагато ширша.
Take a look.
The girl, Shu Luoxi, or Little Luoxi as Chinese netizens call her, on November 14.
Дівчинці Шулосі зробили операцію в лікарні університету Нінбо 14 листопада.
The surgeon said the surgery was intended to correct an unusual atrial septal defect located in the heart.
Хірург сказав, що під час операції намагалися виправити незвичний дефект міжпередсердної перегородки. Він повідомив сім'ї, що ймовірність успіху цієї операції становить понад 99%.
He told the family this operation carried a success rate. However, little Luoxi died during the procedure.
Однак маленька Луасі померла.
The autopsy report showed that Luoxi did not.
Розтин показав, що в неї не було дефекту перегородки. Зазвичай за такого діагнозу за дитиною спостерігають до віку 1-2 років.
Standard treatment for it involves observation until the child reaches 1 or 2 years old, and performing surgery at such a young age carries greater risks.
У деяких випадках дефект зникає без операції. Проведення хірургічного втручання в такому віці пов'язане з великими ризиками.
It raised questions about whether the surgery was actually needed.
Тепер багато хто запитує, чи справді операція була необхідна.
On top of that, the autopsy found a 2.5-inch surgical wound on Luo Xi's body that had not been stitched up.
Крім того, під час розтину на тілі Лосі було виявлено незашитий хірургічний розріз завдовжки 6 сантиметрів.
The grieving family shared the case online, sparking public outrage and quickly going viral on Chinese social media.
Родина дівчинки розповіла про це в інтернеті, що викликало громадське обурення. Інформація швидко поширилась у китайських соцмережах.
This case is not an isolated medical поодинокий випадок.
І це не Dispute since China has been commercializing its healthcare system for decades.
Китай десятиліттями комерціалізує свою систему охорони здоров'я. Іншими словами, китайська влада скоротила фінансування державних лікарень і вимагає, щоб вони заробляли самостійно.
In other words, Chinese authorities have reduced funding for public hospitals and required them to generate revenue themselves.
Таким чином, державні лікарні працюють як комерційні підприємства, віддаючи пріоритет доходу, а не здоров'ю громадян.
So public hospitals operate more like businesses, prioritizing income over public health. The logic is simple.
Логіка проста: більше операцій та проданих ліків – більше дохід.
More operations and more drug sales means more revenue.
Зростає кількість скарг пацієнтів на те, що лікарні призначають непотрібні операції або найдорожчі ліки.
More cases have emerged of patients complaining that hospitals arranged unnecessary operations or that doctors prescribed the most expensive medicines.
У вівторок уряд Великої Британії схвалив будівництво мегапосольства Китаю в Лондоні, найбільшого у Європі.
Britain's government on Tuesday approved China building its largest embassy in London. This comes despite British and U.S.
Це сталося попри попередження британських та американських політиків про те, що його
politicians' warnings that it could be used as a base for spying.
Despite everything China has done on our soil, China has been rewarded with exactly what they want, a super embassy that will be a base for espionage, not just in the UK, but likely across Europe as well.
можуть використовувати як базу для шпигунства. Попри все, що Китай зробив у нашій країні, він отримав саме те, чого хотів – мегапосольство, яке стане базою для шпигунства не лише у Великій Британії, але, ймовірно, загрожуватиме всій Європі.
The government has capitulated to Chinese demands.
Уряд капітулював перед вимогами Китаю.
The Prime Minister himself said to President Xi at the G20 in November 2024, and I quote, "You raised the Chinese embassy building in London when we spoke on the telephone.
Сам прем'єр-міністр сказав президенту Сі Цзіньпіну на саміті G20 у листопаді 2024 року, я цитую, «Ви порушували питання про будівництво китайського посольства в Лондоні в нашій телефонній розмові.
We have since taken action by calling in that application."
Ми вжили необхідних заходів». Іншими словами, прем'єр-міністр зробив точно те, що йому наказав президент Сі, а потім сумлінно прозвітував.
In other words, the Prime Minister did precisely what President Xi told him to do, and then he faithfully reported back afterwards.
Це рішення має серйозні наслідки. Минулого тижня газета The Telegraph опублікувала плани, на яких зображено 28 секретних кімнат і потайну камеру всього за метр від критично важливих кабелів передавання даних.
This decision has serious implications. Last week, The Telegraph published plans showing 208 secret rooms and a hidden chamber just 1 metre from critical data cables.
Наша економіка залежить від цих кабелів. Чи може міністр гарантувати, що ці кабелі будуть захищені від китайського втручання?
Our economy depends on those cables. So what assurance could the minister give that those cables will be secure from Chinese interference?
Посольство будуватимуть неподалік від лондонського Тауера, там, де колись була будівля королівського монетного двору, побудованого 2 сторіччя тому.
The site is the two-century-old Royal Mint Court near the Tower of London. China's plans have stalled. Two-century-old Royal Mint Court near the Tower of London.
Затвердження плану відкладали 3 роки через протистояння місцевих жителів, законодавців та гонконгських активістів.
China's plans have stalled for 3 years over opposition from local residents, lawmakers, and Hong Kong pro-democracy campaigners in Britain.
Торік голова КПК Сі Цзіньпін звернувся до прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера з проханням втрутитися.
Chinese Communist leader Xi Jinping asked UK Prime Minister Keir Starmer last year to intervene.
Цього місяця британський прем'єр уперше з 2018 року має намір відвідати Китай.
The decision was announced before an expected visit to China by Starmer this month, the first by a British leader since 2018.
Деякі британські та китайські чиновники заявили, що можливість візиту залежить від схвалення будівництва посольства.
Some British and Chinese officials said the trip was dependent on the embassy being approved.
Британський уряд заявив, що розвідувальні служби розробили низку заходів щодо гарантування безпеки лондонської інфраструктури.
The government said intelligence agencies devised a range of protective and security measures.